Вітаю! У людини є все, щоб здійснити свою мрію. Погоджуєтесь? Сьогодні опрацьовуємо твір Анатолія Костецького «Як захочеш, буде все». Стали дітки, підтягнулись, один одному всміхнулись, на урок старання не забудьте взяти. Сіли всі рівненько, починаємо працювати. Давай прочитаємо вірш. Мати просить в Саші: син, ти сходи у магазин. Купиш сир, ситро, сирок і яєць один лоток, м'яса, сухарів, редиски, сині сливи і іриски, ще насіння, сіль, сирок і смородину, синок, трохи сала й ковбасу. Мамо, я ж не донесу. Скоромовка. Прочитай спочатку повільно, а потім якомога швидше. Моркву, перець і гарбуз посадив старий дідусь, пестив їх та поливав, гарний урожай зібрав. Читаємо вірш Анатолія Костецького «Як захочеш, буде все». Заявив я вчора тату, я страшенно хочу мати годівницю на вікні. Хай птахи свистять мені. Що ж, прижмурив тато очі, непогана думка, син. Буде все, як дуже ж хочеш. Це давно відомо всім. З того часу я ходив і хотів, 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 їв хотів, співав хотів. Навіть спав і теж хотів. Зранку зиркав у вікно, як зробив зарядку. Думав, буде як в кіно, клац і все в порядку. Але скільки не дивився, не з'являлась годівниця. І тоді я так сказав: тато помилився. Краще я змайструю сам гарну годівницю. Взяв цвяхів у тата трошки, пилку взяв, соснову дошку, годівницю вправно збив і раптово зрозумів. Он воно у чому справа, не подумав я про це. Адже справді тато правий, дуже-дуже тато правий. Як захочеш, буде все. Що хотів мати хлопчик? Чи робив він щось для того, щоб його бажання здійснилося? Чи замислювалися ви над тим, що потрібно робити, щоб мати все? Яка ж головна думка вірша?
Вдома почитай виразно вірш на сторінках сто двадцять п'ятій та сто двадцять шостій. Дякую за увагу. До зустрічі!